Вітаю! Сьогодні 24 жовтня, п'ятниця. В ефірі телеканалу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Марія Родрігес. Наскільки прозорими та чесними були передвиборчі перегони 2014 та як планують захищати вибір жителів області правоохоронці безпосередньо в день голосування, розповів на своїй прес-конференції голова УМВС України у Кіровоградській області Анатолій Вітюк.
Головний правоохоронець Кіровоградщини повідомив, за час передвиборчої кампанії зафіксовано 72 правопорушення, по 13 з яких порушено кримінальне провадження. А лідером в порушеннях виборчого законодавства став 102-й округ, де зафіксовано 36 випадків. На другій сходинці 101-й округ – 16 правопорушень, в 103-му окрузі – 5. А от у 100-му окрузі, що свого часу здобув сумнівну славу, цього разу на диво все спокійно. Далі про 26 жовтня, день волевиявлення та роль правоохоронців у забезпеченні правопорядку.
Охорону громадського порядку будуть під час виборів проводити 1485 працівників міліції, плюс додатково будуть придані сили. Придані сили – це нам допомагають, ви знаєте про те, що на нашій області проходить Одеська залізниця, працівники УМВС на Одеській залізниці, а також працівники МЧС.
Підсумовуючи власний виступ, Анатолій Вітюк акцентував на важливості співпраці правоохоронних органів та громадськості. Ще доповідач і закликав громадян у разі виявлення правопорушень 26 жовтня сповіщати про це у найближчий відділок міліції або ж одразу набрати гарячий номер 102.
У Кіровограді чотири громадські організації, що допомагають військовим, презентували нове добровільне формування – єдину волонтерську платформу Кіровоградщини.
Засновники платформи переконують, вона стане першим координаційним центром усіх волонтерів Кіровоградщини. З іншого боку, відтепер спільна робота буде свідченням того, що волонтери можуть самоорганізуватись та налагодити чітку і відкриту роботу. Для цього створили сайт об'єднання та кол-центр, що працюватиме як з волонтерами, так і з ініціативними громадянами. Платформу створили силами чотирьох організацій. Активісти говорять, наразі йдуть перемовини про співпрацю ще з двома кіровоградськими волонтерськими об'єднаннями. При цьому новостворене формування відкрите для всіх, хто прагне діалогу і бажає допомагати армії.
Действительно, нужна координация. Потому что одни там вываливают список заявок там 50-100 пунктов, другие хотя бы что-то просят. И вот для того, чтобы вот этот баланс соблюдать, для того, чтобы соблюдать баланс, что, ну, как бы, неважно даже, где человек служит, то есть, ну, необходимо вот взаимодействие. Необходимо взаимодействие, кто-то знает, где что-то купить, кто-то знает какие-то потребности лучше. То есть вот этим опытом необходимо обмениваться.
Нагадаємо, днями ще кілька волонтерських груп заявили про необхідність створити подібний центр. Для цього ініціювали проведення з'їзду волонтерських організацій області. Він відбудеться 1 листопада на площі Героїв Майдану.
Бої на сході тривають, а це значить, що хвилини наші захисники наражаються на небезпеку. У свою чергу держава гарантує пораненим бійцям одноразову матеріальну допомогу. Її оформлення, кажуть, в обласному військкоматі займе близько місяця. Процедурний та консультаційний супровід забезпечують спеціалісти соцвідділів при комісаріатах. Для оформлення грошової компенсації необхідно зібрати пакет документів. Далі пряма мова.
Це заява військовослужбовця, копія довідки медико-соціальної експертної комісії, копія довідки командира військової частини про обставини отримання поранення, копія сторінок паспорта з прізвищем, ім'ям по батькові та місцем реєстрації, копія ідентифікаційного кода. Для військовослужбовців, які звільнені з військової служби, копія наказу командира військової частини про виключення зі списків особового складу військової частини. Для військовослужбовців строкової служби копія військового квитка.
Вчора надвечір у Кіровограді, попри холод та осінню негоду, на площі Героїв Майдану зібрались люди, котрі вирішили показати своє негативне ставлення до президента-окупанта. Робили вони це в досить оригінальний спосіб, розстрілюючи зі страйкбольної зброї дещо підредагований портрет недруга.
Забава кіровоградцям припала до душі. Тож уже за декілька хвилин після початку заходу біля наметів зібралась чимала черга бажаючих постріляти в окупанта. Організатори кажуть, не мали на меті когось образити. Таким чином люди показали ставлення українців до країни-агресора та її лідера.
Сьогоднішня акція має одну просту мету – це показати агресорам відношення простих громадян, молоді до нього. Ми спеціально не використовували сам портрет, він трошки модифікований, це путлер. Нехай люди бачать і проявляють свої почуття не тільки там пишучи щось в інтернеті або стоячи на мітингах за гроші. Нехай це проявлять таким чином, вистріливши в шарж, і як справжнім патріотам ми їм будемо дарувати прапори України.
День відкритих дверей. Проведення таких заходів у Кіровоградському міськрайонному центрі зайнятості вже стало доброю традицією. І ми вкотре запрошуємо вас відвідати центр та дізнатися про послуги, які підвищують рівень зайнятості населення.
День відкритих дверей – це марафон із профорієнтаційних заходів. Цього разу особливий акцент зробимо на двох тематичних семінарах. Перший – легальна зайнятість. Спеціалісти центру звернули увагу на переваги легальної праці, а це забезпечення соцгарантій та в майбутньому пенсія. Ще один семінар, що вже тривалий час користується неабиякою популярністю – як розпочати власний бізнес. Результативність роботи в цьому напрямку значна. За 9 місяців близько 200 осіб відкрили свою справу, завдячуючи фінансовій та консультаційній підтримці міськрайонного центру зайнятості.
Це сприяння нашим безробітним у відкритті підприємницької діяльності, про пріоритети відкриття своєї справи, про те, як це на сьогоднішній день актуально, тому що мале підприємство – це на сьогоднішній день перспектива нашої економіки. Також наші безробітні мали можливість отримати всі послуги, які у нас надаються службою зайнятості, на групових профінформаційних заходах, які відбуваються на першому поверсі в холі в профінформаційному секторі.
І, безумовно, в рамках Дня відкритих дверей відбувся масштабний ярмарок вакансій. Його особливість та ефективність в тому, що пошукачі роботи, обравши підходящу вакансію, одразу проходять співбесіду із роботодавцем, а останній, у свою чергу, може на місці знайти потрібного підприємству спеціаліста. У виграші лишаються обидві сторони. Відкривала ярмарок директор центру зайнятості Тетяна Білоусова, яка повідомила, нині на ринку праці є більше 300 вільних вакансій.
Мета сьогоднішнього заходу – це працевлаштування осіб, які шукають роботу, і задоволення кадрових потреб роботодавців. Тому бажаю всім сьогодні досягти даної мети.
А ще традиційно відвідувачам надавалися індивідуальні консультації та поради, зокрема, як презентувати себе, вдало провести співбесіду із роботодавцем та захистити свої трудові права. Особливу увагу колектив служби зайнятості приділяє підвищенню професійно-кваліфікаційних характеристик пошукачів роботи у розрізі потреб ринку праці.
Окрилені творчістю – так називається спільна виставка двох майстринь, яку презентували в обласному центрі народної творчості. Експонуються роботи, створені в двох напрямках традиційного народного мистецтва – витинанки та декоративного розпису.
До унікальної експозиції увійшло 60 робіт, половина з них авторства кіровоградки Ольги Коломієць. Жінка працює у стилі витинанки – це вирізання картин з паперу. Окрім цього, мисткиня розробила і власну техніку вишивки бісером та перлами. Майстриня зізнається, коли тільки почала займатися витинанками, то за місяць встигала створити щонайбільше три. Утім, набивши руку, дійшла до результату одне полотно в день. На виставці представлено серію історичних картин на тему «Дерево життя» і не лише.
Есть здесь, значит, работы, посвященные иллюстрации шевченковской теме, Кобзарю, потому что в этом году исполняется 200 лет Шевченко. Здесь есть также само работы графические, которые посвящены Нарбуту. И здесь есть юбилей нашего города, гербам нашего города и области.
Витинкарка цього дня почула багато теплих слів. Кожен промовець із доброю заздрістю говорив про талант Ольги Коломієць та її нечувану для таланту скромність.
Вражений тією культурою подачі і високою графічною майстерністю, з якою виконані або навіть придумані, та, от ці композиції.
Крім витинанок, на виставці представлено і декоративний підлаковий розпис. Авторка цих робіт Наталія Попова із Голованівська. На презентацію жінка не змогла приїхати, утім про її майстерність та безмежний талант говорять самі експонати. А ще попередні здобутки майстрині. Наталія Попова створила найбільшу в Україні розписну тарілку діаметром майже 3 метри. Це є вітчизняним офіційно визнаним рекордом. Символічно, що виставку «Окрилені творчістю» центр презентував напередодні свого 75-річчя. Ювілей колектив та майстри всієї області відзначатимуть уже невдовзі.
Шановні кіровоградці, ви не можете пройти Повз приміщення обласного центру народної творчості, що знаходиться на розі вулиць Гоголя та Чорновола. Тут сьогодні унікальна виставка витинанки та декоративного розпису. Шановні кіровоградці, ми вас запрошуємо, ми чекаємо з 9 до 18 години щодня.
Поринути у національний колорит можна впродовж 3 тижнів. Саме стільки працюватиме експозиція «Окрилені творчістю».
І це вся інформація на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працювала Марія Родрігес. Бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. На все добре.